Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Отож приготуйте зошит з математики, простий олівець та кольорові олівці. Включимо наш мозок. Назвіть наступні числа по порядку від маленького до великого. 1, 3, 2, 4. 4, 6, 3, 5. 7, 5, 6, 8. 9, 7, 8, 6. А тепер назвіть числа по порядку від великого до маленького. 2, 5, 4. 1, 2, 4, 3. 9, 6, 8, 7. 3, 4, 5, 6. Відкрийте, будь ласка, зошити. Роздивимося вправу номер 1. Що зображено на першому малюнку? Правильно, двоє дітей стоять із м'ячем. Чотири дитини йдуть до них. Прочитаємо вираз під малюнком. До двох додати 4. Скільки дітей стало? Правильно, 6. Запишіть відповідь. Тепер складіть розповідь за другим та третім малюнком. Запишіть математичні вирази за змістом малюнків. На яку дію ви записали приклади? Правильно, на додавання. Діти, як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє наше заняття присвячено розв'язанню математичних задач. У вправі номер 2 розглядати малюнки першого ряду почнемо з останнього малюнка. Що ми бачимо? Дівчинка поряд зі столом, на якому у вазі 5 квітів. А що на другому малюнку? Дівчинка тримає 3 квітки. На столі у вазі 2 квітки. Як ви гадаєте, що було спочатку?
Правильно, на столі у вазі стояло дві квітки. Намалюйте такий малюнок в першому квадраті. Отже, якщо скласти розповідь за малюнками, то вийде таке оповідання. На столі у вазі стояло дві квітки. Дівчинка принесла і поставила у вазу ще три квітки. У вазі стало 5 квіточок. Роздивимося малюнки другого ряду. І, як і в перший раз, почнемо з останнього малюнка. Отож, що ми бачимо? На лужку пасуться дві конячки. А що ми бачимо на другому малюнку? На лужку 5 конячок, але 3 приготувалися кудись бігти. Як ви гадаєте, що було спочатку? Намалюйте такий малюнок в першому квадраті і складіть розповідь за малюнками. Розглянемо малюнки третього ряду. І, як і раніше, почнемо розглядати з останнього малюнка. Отже, що ми бачимо на останньому малюнку? Ми бачимо 5 морозив. Що ми бачимо на другому малюнку? Ми бачимо 7 морозив, але два з них дуже швидко тануть. Як ви гадаєте, що було спочатку? Намалюйте це в першому квадраті та складіть розповідь за малюнками. Прийшов час відпочити. Намалюємо носиком в повітрі коло, трикутник, квадрат, прямокутник. Отож починаємо. Замружте очі. Малюємо коло. Велике коло. Поменше. Ще менше. Ще менше. Зовсім маленьке. Так, щоб воно утворилося в крапку. Малюємо трикутник. Великий трикутник. Поменше. Ще менше. Трошечки ще менше. І зовсім маленький. Малюємо квадрат. Великий квадрат. Поменше, ще менше, Ще трошечки менший. І зовсім маленький. Малюємо великий прямокутник. Поменше. Ще менше. Ще трошечки менший. І зовсім маленький. Молодці. Відкрийте очі. Продовжуємо виконувати вправи. Діти, знайомтесь, це дівчинка Таня. Якщо я про неї розповім, що Таня полила 3 кущі малини, 2 кущі смородини та 4 кущі троянд, то це буде оповідання про Таню. Але якщо я ще додам питання, скільки всього кущів полила Таня, то це вже буде математична задача. Зрозуміли? Повторю ще раз. Задача – це невелике оповідання, у якому є числові показники. Щось відбувається і необхідно дати відповідь, зробивши підрахунки. Роздивимося вправу номер 3. Частина задачі, де розповідається, що було, називається умова. Та частина, де я про щось запитую, називається питання. Наступна дія – це коли ми робимо необхідні підрахунки, і називається вона розв'язок. Ну і останнє, що треба зробити, це дати відповідь на питання задачі. Ось така послідовність дій. Тепер, діти, ваша черга. Складіть за малюнками розповідь. Поставте запитання до цієї розповіді. Прочитайте розв'язок та дайте відповідь на питання задачі. У вправі номер 4, діти, складіть умову задачі за малюнками. Розкажіть задачу. Спочатку умову, потім питання. Тепер запишемо умову і розв'язок задачі. Зафарбуйте в першому ряду стільки клітинок, скільки дівчаток було на горі. У другому ряду зафарбуйте стільки клітинок, скільки дівчаток з'їхало з гори.
І в третьому ряду зафарбуйте стільки клітинок, скільки дівчаток залишилося на горі. Запиши розв'язок за допомогою цифр та дай відповідь на питання задачі. Всі вправи виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!